От ви коли-небудь кохали, і я кохав, не міг жити. І ось я, кидаючи все, просто забуваю про все. І йду туди, де колись була ти, де ми були з тобою двоє. Я йду, забуваючи про все, думаючи тільки про тебе. І ось настав той час, настав час розлуки. Я не можу зрозуміти, де ти. Я стаю вище і вище і вище. І не бачу тебе. Де ти? Я шукаю тебе серед тисячі дівчат. Ту єдину, але тебе вже не знайти. Ну де ти, моя кохана, моя кохана любов? Я знаю, що треба робити. Треба просто піти.